Усім привіт! І це третя частина і остання. Ми приїхали на ринок в Яремче. На ринку в Яремче я придбала собі сукню-вишиванку, дуже гарна. І ще хотіла саму вишиванку, але мені нічого не сподобалось, і я хочу зробити її під заказ.
На Бахмутському напрямку тільки заїхав Володя, Леся Михайлівна знає.
Ми потрапили на засідання Тернопільського ротарі клубу.
Два вже вночі патрони, в неділю ще ранком, сьогодні, вчора вночі мінус два москаля помножив. То я рахую, що два. Давай тобто давай.
Йдемо на кораблику. Йдемо на кораблику. Дайте, йдемо на кораблику.
Ми ночуємо у наших друзів. Сьогодні гарно провели вечір і завтра їдемо далі. Я обов'язково приїду в це файне місто ще раз. На жаль, нічого цікавого ми в Тернополі не подивилися, але нам треба вже їхати далі.
Всім хай, з вами Саша Смайл і...
І ми.
Партизани.
Ура! Я побачила зі своїми одногрупниками! Ура! Помахай.
Да, щас всі зараз подумають, що Са...
Помахай.
зараз всі подумають, що Саша переводиться теж в групу нашу.
Да.
Звісно, ні, нуль восьма. Ну, кажіть щось, давай, ви ж блогери.
Ми партизани.
У-у-у!
Ми зараз знаходимося у прекрасному місті Хмельницькому.
Хмельницький!
Да.
І сьогодні ми хочемо запитати в Катерини враження від нашого з Ярославом міста. Які ваші враження?
Тебе питаю.
А? А! <laughs> Супер! У-у-у!
І на три-чотири Хмельницький! Три-чотири Хмельницький!
Хмельницький! А чого ти мовчиш? Ярік працює, а ми з Сашою пішли гуляти далі.
Ой, Центру.
Да. Я дуже класно погуляла і дуже рада, що зустрілася з Сашою і Яріком. Якщо ви це бачите, то муа-муа-муа, я вас обожнюю. І зараз ми їдемо додому. Хотіли заїхати на ринок в Хмельницькому, але він в понеділок і четвер не працює, а сьогодні якраз четвер. Але <laughs> буде привід приїхати ще раз. Я вже вдома. Це був класний відпочинок, я задоволена. У мене все. Всім па-па!